Концертний тур гурту «Бумбокс» дістався і Полтави. Із виходом максі-синглу «Люди» музиканти планували об'їхати чотирнадцять міст України.
Навіть коли пропаще, коли горить пече, навіть коли ось ось, ти, а не інший хтось.
Це другий такий сингл в історії музикантів. Дев'ять років тому «Бумбокс» випустив серію пісень «Тримай», які побили всі рекорди продажів.
В першій частині туру це навесні. Потім буде перерва невеличка, і восени ми продовжимо тур, ну, скажімо так, ще якоюсь кількістю концертів. Склад змінився, тепер у нас шестеро, було троє, потім стало п'ятеро, тепер шестеро. До нас приєднався Павло Літвіненко, чудовий джазовий піаніст, і класно приєднався.
Полтавців на концерт завітало багато, серед них були і справжні фанати, які слухають Хливнюка ще з вахтьорів.
С первого дня, когда они еще выступали у нас здесь в Полтаве, если вы помните это славноизвестное выступление. На, на рок-концерте они приезжали в Полтаву, в принципе, с тех пор, это, я не знаю, это, наверное, две тысячи шестой год был.
Але цього разу соліст «Бумбоксу» заспівав у Полтаві лише одну пісню. Концерт зупинили через технічні несправності у обладнанні. Більше години звукорежисери намагалися зарадити ситуації, а глядачі з нетерпінням чекали Поліну, Меломанію та багато інших хітів. Але марно, музиканти врешті перенесли виступ на двадцяте квітня і заспокоїли: власники всіх проданих квитків зможуть прийти на нього безкоштовно.